У пологовому будинку кожен день святковий, адже тут щодня святкують чийсь перший у житті день народження. Тож подарунки тимчасовим мешканцям пологових будинків вельми доречні. Так подумали на Криворізькому молокозаводі номер один і вирішили взяти участь у добрій справі. Молочники добре знають, що якісні та свіжі продукти дуже корисні для всіх, а особливо для молодих матусь. Саме тому представники молокозаводу вирішили подарувати породіллям кефір і сир для здоров'я, а також продукти підприємства молоко та сметану смаковеньки, які отримали цьогоріч найвищу нагороду конкурсу «сто кращих товарів України».
Заботиться о здоровье всех жителей города Кривого Рога. Криворожский гормолзавод номер один проводит социальную программу в апреле месяце и, надеюсь, будем проводить ее впредь. Всем роженицам роддомов города Кривой Рог дарим продукцию нашего предприятия, в ассортимент которой входит все самое необходимое.
Для однієї з родин, що святкує народження синочка, перший криворізький молокозавод взагалі зіграв доленосну роль, адже Катя та Роман зустрілися саме на цьому підприємстві. Нині ж його керівництво вітало пару разом з іншими молодими сім'ями та дарували подарунки.
Я там работала просто, ну, и честно не ожидала, что так они, ну, будут <laughs> благодарить, ну, давать. Не, не ожидала, честное слово.
От лица Криворожского гормолзавода номер один, я себя лично хочу поздравить всех молодых мам с рождением детей и пожелать в первую очередь крепкого здоровья.
Татусям благодійники теж побажали бути здоровими та витривалими, аби разом із мамами виростити здорових і найкращих мешканців нашого міста.